Вітання усім! Ви на каналі Вишивальні Посиденьки. Сьогодні хочу показати вам роботу, над якою працювала цього тижня, а також подаруночок від торгової марки VIRENA. Я робила замовлення під час їхньої відпустки і мені до замовлення поклали такий чудовий подаруночок. Більш детальніше по порядку розповім і про подарунок, і про роботу далі у відео. Розпочну, звичайно ж, зі своєї роботи. Вишивала цього тижня я фігурку інтер'єрну від торгової марки VIRENA, артикул ФІН нуль тридцять п'ять. Ось такі квіти, букет квітів, точніше, у чашці, чашечка стоїть у блюдці. Ця фігурка ставиться у підставку, в комплекті їх маємо дві, одна з написом, інша без. Можна вибирати, в яку підставочку вам підходить, таку ви і поставите, потім склеїте і дуже гарно. З нас, з іншої сторони виворотній у нас вже підклеєний фетр, все вже гарно, охайно і завершено. Щодо підбору, підбирала я самостійно, хоч тут і ключ надає виробник. Цього разу я повністю замінила весь ключ, точніше, я на нього не дивилась. Я побачила цю фігурку і бачила вже, які мають бути в ній квіти, тому я підібрала просто за своїм смаком і трохи за смаком Вірени, адже вони дуже полюбляють натуральні кольори використовувати у вишивці своїх робіт, і я теж в дерев'яні заготовки стараюся брати більшість натуральних кольорів. Воно дивиться дуже гарно, соковито і яскраво. Тож перейдемо зараз до бісеру. Їх у нас одинадцять номерів. Перший номер сорок шість сто два, білий перламутровий. Наступний світло-сірий тридцять сім триста сорок два, темно-сірий сорок дев'ять сто два, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, жовтий я використовувала вісімдесят вісім сто десять, рожевий колір шістнадцять триста дев'яносто вісім, червоний дев'яносто три сто сімдесят, червоний темний дев'яносто сім сто двадцять і зелені кольори найсвітліший п'ятдесят три двісті тридцять, середній у нас п'ятдесят сім сто і трав'яний такий темно-зелений п'ятдесят три двісті сорок. Ось цей бісер було використано у даній роботі, і, як мені здається, результат вийшов фантастичний. Поєднання перламутру, блискучих відтінків та натуральних дали свій такий фантастичний результат. І якщо подивитися з різних боків, виглядає, ну, дуже гарно. Я дуже задоволена результатом.
А ви свою думку напишіть у коментарях, чи вам подобається, чи ні. Я буду дуже задоволена почитати і відповім вам на всі запитання, якщо вони у вас є. Всі, хто слідкує за моєю творчістю, знають, що я дуже полюбляю вишивку на дерев'яних заготовках, особливо, якщо вони не дуже великі за об'ємом, я максимально отримую від них задоволення. Дуже швидко вишивається, воно дуже гарно, яскраво і потім тільки кайфуєш від свого результату. Ось і я кайфую сьогодні від свого результату. Але, як завжди, даний виріб я вишила на подарунок, тому кайфувати довго не вийде. <laughs> Буду кайфувати з фото та відео. Ось такий подаруночок ще додали до мого замовлення торгова марка VIRENA. Я була досить здивована. Це підставка для телефону. Вона теж дерев'яна. Ось покажу вам, все буде Україна. Посерединці можна Україну як виймати, так і ставити на місце, як хто бажає. І ось така ніжки для підставки. Зараз я все зберу і нашу фігурку, і підставочку для телефона, і вам покажу, як вони стоять на столику. Не прощаюся, дві секунди зберу, все вам покажу. Ось у зібраному вигляді дана підставочка. Ось е, сюди ми ставимо телефон. На жаль, зараз його поставити не можу, так як я на нього знімаю відео, а інший телефон у мене трішки зайнятий. А це сама фігурка. Вона стоїть на підставочці, дуже гарна, яскрава. Бачите, нічого ніде не стерчить, вже виріб готовий. І можна вскривати лаком та дарувати. Хоча покривати лаком не обов'язково, але дерев'яні вироби я стараюсь покривати лаком, для того, щоб вони були довше у використанні, не псувався матеріал, дерево. Ну і бісер при цьому виглядає покритий, він, мені здається, не линяє і не має, не втрачає кольору, коли на нього постійно падає сонячне світло. Тому ось така в мене робота цього тижня, така краса. І, звичайно, чарівна підставочка під телефон. Дуже чекаю, щоб у них були підставки під вишивку бісером. Надіюсь, мене почують. І скоро побачимо в новинках підставки для телефону від VIRENA. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Па-па, па-па.